А й правда, крилатим грунту не треба? Землі немає, то буде неба, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху піря, а з правди, чесноти, довір'я. У когось з вірності до кохання, у когось вічного перевання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з мрії, або з поезії, або з надії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.